Дитячий спорт, перший плюс другий сорт, ціна три і вісім євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є спортмікс для хлопчиків та для дівчинки від нуля до підлітка, до чотирнадцяти років. Ось така спортивна кофточка з капюшончиком від бренду Terranova, шість-сім років на дівчинку. Наступні ось такі спортивні штанішки, сіренькі, внизу на манжетику, теж від ейч енд ем. Підійде, я думаю, для хлопчика, так для дівчинки. Наступні ось такі для хлопчика. Вік у нас іде дванадцять-вісімнадцять місяців. Наступні рожеві лосінчики на дівчинку. Знову ж штанішки спортивні. Внизу на манжетику. Ще у нас є ось такий світшотик бірюзовий. Наступна ось така фіолетова спортивна кофта з капюшончиком. Наступна моделька ось така з капюшоном. Ще у нас попадається ось такий світшот на хлопчика чотири-п'ять років з капюшончиком. Спортивна кофта на хлопчика на ріст сто шістнадцять. Ще спортивні штани від ейч енд ем дев'ять-десять років. Наступний ось такий світшотик фіолетового кольору на дівчинку. Наступне кофта спортивна з капюшончиком на хлопчика, я так думаю. Теж вік чотири-п'ять років. Ще дивіться, яка цікава на дівчинку моделька, кольорова. Вік, бачимо, напевне, до шести років. Наступна ось така спортивна кофточка. Теж на замочку, штанішки, ось такі синенькі з салатовим, двадцять чотири-тридцять місяців. Наступна ось така спортивна кофточка, світшотик від ейч енд ем.
Реклама на п'ятий F M Плюс.
Так виглядає.
Столична ювелірна фабрика продовжує
Наступні ось такі бежеві спортивні штани.
діаманти
Наступні ось такі для дівчинки.
до музики
Гарний дуже матеріал.
Шукайте товари з помаранчевими
Наступні ось такі для дівчинки лосіни.
вигляд прикраси подвоїльно.
Ще ось така спортивна кофточка на замочку.
Вітаю вас в прямому ефірі.
На три рочки.
Форму конференції чи спортивних змагань і бажаєте показати це всьому світу в режимі реального часу?
Наступна ось така на замочку спортивна кофточка.
Ми допоможемо. Для вас повний спектр послуг по організації прямих трансляцій у найвищій якості платформи на всі стрімінгові платформи світу.
Ще в нас є спортивні штани від бренду Adidas.
Все підготуємо і проведемо на найвищому рівні з максимальним комфортом для вас.
Вік у нас сім-вісім років. Наступна ось така термокурточка у нас тут попадається на дівчинку.
Всі подробиці за телефоном нуль шістдесят вісім триста тридцять один тридцять шість дев'ятнадцять.
Теж, думаю, вік чотири-п'ять.
Завод Флорісіоні. Прийомна робота на посаду складальників, на виробничій лінії та працівників технічних посад з позмінним графіком роботи.
Наступна ось такі спортивні штанішки червоні з пасочком збоку. Пише чотири рочки.
Наші переваги: офіційне працевлаштування, харчування, транспортування, безкоштовне проживання у гуртожитку для немісцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
Наступна ось така рожева на замочку, також для дівчинки. Наступна моделька ось така червона.
Увага! Хто працевлаштується у вересні та жовтні, отримає вітальний бонус сім тисяч п'ятсот гривень.
Теж підійде, думаю, для хлопчика.
За більш детальною інформацією чекаємо вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, чотири, або звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят чотириста тридцять два сорок сімнадцять, нуль триста дванадцять сорок два дев'яносто один десять.
Наступна ось така з капюшончиком на замочку на три рочки. Спортивні штанішки сірого кольору. Ось так вони виглядають. Всередині на байці сто шістнадцять сантиметрів росту. Наступний ось такий світшотик розовенький на дівчинку одинадцять-дванадцять років.
Заходь та переконайся.
Ще ось такі рожеві спортивні штани, внизу на манжетику.
Жіноча взуття на будь-який смак. Сучасні моделі прямо з виставок.
Наступний ось такий колір штанішок, теж на манжетику, від Лупілу, чотири-шість років.
Площа п'ятнадцять, Також шукайте нас у Фейсбуку та Інстаграм.
Ось такий світшотик.
Мукачево. Ми доведемо, що твоя ідеальна пара взуття
Наступне ось такий світшотик, сто двадцять два сантиметри росту.
На завод електроніки в Берегово запрошуються інженери, керівники зміни, складальники, оператори лінії Ес Ем Те та комплектувальники на склад.
Наступна ось така на хлопчика теж шість рочків.
Вакансії для профільних спеціалістів та людей, які хочуть спробувати себе у новій сфері.
Наступна ось така з капюшончиком на дівчинку три-чотири рочки.
Зарплата від дев'ятнадцяти тисяч гривень. Робота для чоловіків та жінок. Грошовий вітальний бонус.
Ще знову ж таки попадається два-три роки.
Денні та нічні зміни. Безкоштовне транспортування та харчування.
Спортивні лосінчики.
Запис на співбесіду за номером нуль вісімсот двадцять дев'яносто шість п'ятдесят сім, нуль вісімсот двадцять дев'яносто шість п'ятдесят сім.
Ось така спортивна кофта від Наси на хлопчика, досить така модна від ейч енд ем.
Дзвінки безкоштовні. За інформацією щодо розміщення вакансій телефоном нуль п'ятдесят тридцять два або електронною адресою радіоаналітика
Вік у нас вісім-десять років. Це є спорт-мікс, перший плюс другий сорт. Ціна три і вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.